Вони підкорюють світові подіуми, стають обличчями відомих брендів, популяризують Україну на світових платформах або, навпаки, мовчать про війну з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, а деякі навіть спонсують країну-агресора. У цьому випуску мова йде про українських моделей. І я, Ірина Буцик, вже готова вам розповідати про всі секрети життя та моделінгу від українських зірок подіумів. Відома українська модель, телеведуча Алла Костромічова побудувала успішну кар'єру як на міжнародній арені, так і в Україні. Вона була ведучою шоу «Топ-модель по-українськи» та наставником для дівчат, які тільки мріяли стати професійними моделями.
І ускладнення полягає в тому, що учасниці будуть працювати на рірі, тобто на зеленому тлі.
Костромічова відома тим, що брала участь у зйомках для таких брендів, як Dior, Chanel, Louis Vuitton та показах на тижнях моди у Нью-Йорку, Парижі, Лондоні та Мілані. Її світлини публікували на сторінках таких глянцевих видань, як Vogue та інші. При цьому сама Алла завжди наголошувала: ця професія далеко не для всіх.
Я впевнена, що якщо дати графік моделі середньостатистичній людині, вона зійде з дистанції через пару годин. Зйомки можуть тривати по вісім-дванадцять годин. Як правило, за день потрібно обійти тринадцять-п'ятнадцять кастингів, які знаходяться в різних кінцях міста. Ніяких таксі, тільки метро. Інакше нікуди не встигнеш. Мій особистий рекорд – двадцять п'ять показів, це було в Парижі. У Мілані тринадцять я обійшла пішки.
За кордоном Алла проживає ще з дві тисячі дев'ятого і в Україну поверталася тільки задля зйомок в проектах і розвитку власної модельної агенції в Києві, яка спрямована на допомогу початківцям в індустрії моди.
Я з дві тисячі дев'ятого року жила у Нью-Йорку і приїжджала в Київ лише на зйомки проєктів. У дві тисячі двадцятому році під час ковіду ми з чоловіком переїхали в Пуерто-Ріко, де народилася Аврора. Я все ще годую її груддю. Я дуже сумую, але об'єктивно наразі це неможливо.
Чоловік моделі – бізнесмен Джейсон Капоне. Вони виховують двох дітей – вище згадану Аврору і сина Сальваторе. Модель каже, що зараз не їздить в Україну задля власної безпеки.
Моя донька ще занадто мала, аби так надовго залишати її без мами.
За кордоном Алла відкрито підтримує Україну. На початку повномасштабного вторгнення вона записала відеозвернення, де наголосила, що саме сто сорок п'ять мільйонів російських громадян можуть зупинити це божевілля.
Война, которую начала Российская Федерация на территории Украины, это трагедия. Трагедия в первую очередь для России, для самой России, для российской экономики. Только вы, только сто сорок пять миллионов российских граждан могут остановить это безумие.
Як виявилось, цей заклик був недієвим, бо протистояти своїм керівникам громадяни Росії неспроможні.
Наступна українська модель, яка на початку своєї кар'єри підкорила серця як українців, так і світових брендів, Сніжана Онопко. Її зовнішність здійснила справжній прорив у світі моди, коли у дві тисячі двадцять третьому її запросили взяти участь у показах Дольче Габбана. Це стало початком її співпраці з Прада, Шанель, Келвін Кляйн. Та зараз модель проживає за кордоном і палко розповсюджує в сторісах інстаграму танці під російські пісні.
Подо мной эм пять, асфальт восемь, у нее Биркин, цвета осень.
Аудиторія, на яку Онопко транслює російську культуру, сягає шістнадцять і три мільйони осіб, що дорівнює майже половині офіційної кількості жителів України. Своє місцезнаходження модель вказує Прибалтику і вже два останні роки повномасштабного вторгнення мовчить про російську агресію. Ледь не єдине, коли вона щось казала про війну, було ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
Я була така щаслива до цієї жахливої війни. Моя сім'я була дуже щаслива. Якби я хотіла повернути час назад. Я люблю свою країну.
Втім, російський контент у її соцмережах говорить зовсім про інше. На противагу Онопко українська модель Христина Пономар відкрито засуджує країну-агресора і розповідає, що одного разу їй довелося зіткнутися з байдужістю до подій в Україні російської колеги. Це сталося під час однієї з примірок, каже дівчина. До неї підійшла росіянка та почала жалітися на життя в Росії.
Я сиділа на примірці і гортала новини, і біля мене дівчинка сидить і дивиться в мій телефон. І вона така: а ти з України? А я з Пітера. Звичайно, погано, що у вас там відбувається, а у мене, уявляєш, всі картки заблокували. Навіть не уявляю, що мені робити. Я сиджу на неї, дивлюся, навіть не знала, що їй сказати. Просто промовчала і пересіла в іншу сторону.
Модель зазначила, що загалом росіянки під час роботи переважно не підходять до українок.
Якщо хтось спробує полізти, ну просто не потрібно. Потрібно боятись українських моделей.
Христина із сумом зауважила, що сфера модельного бізнесу переважно індиферентна до війни в Україні.
Якщо ми кажемо от повністю про сферу, це багатомільярдний бізнес, якому реально все одно, що відбувається в світі.
Сама двадцятиоднорічна Христина в моделінгу понад п'ять років. Брала участь у показах в Мілані та Парижі. Задля роботи мрії погодилась змінити зачіску. Раніше у Христини було гарне русяве волосся, але чомусь фурор на подіумах стався лише тоді, коли дівчина наважилась оновити свій образ. Через добу після змін Прада вже кликали модель на зйомки.
До цього я ходила три роки на всі кастинги Прада, але вони мені відмовляли. Стали всі писати моєму агенту: терміново дайте нам її, ми дуже хочемо, щоб вона з нами співпрацювала.
Христина знайшла популярність і на просторах інтернету. Її сторінка в TikTok є путівником для багатьох дівчат, які мріють про кар'єру моделі. Вона розповідає про свою роботу, показує закулісся модельного бізнесу та просто відпочиває від робочої рутини.
Ми вже переодягнулися, наділи сережки, взуття, плаття. У мене ще зверху тренч кожаний, але поки ми чекаємо, поки всі переодягнуться, і будемо йти на лайнап, тобто вже готуватися до виходу.
Наталія Гоцій стала моделлю випадково. Дівчина каже, прийшла на кастинг просто підтримати подругу і, так би мовити, опинилася в правильному місці в правильний час.
Моя кар'єра у Нью-Йорку теж почалася випадково. Коли одна з дівчат захворіла, в останній момент я потрапила до основного складу. Представник французького Форд, який прилетів в Україну на національний конкурс, якимось дивом визначив мене переможницею. І коли я летіла до Нью-Йорку на міжнародний фінал, то взагалі ні на що не розраховувала. І досі вважаю свою перемогу щасливою випадковістю.
Після початку повномасштабної війни Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році Наталія Гоцій активно підтримує батьківщину. Вона використовує свої соціальні мережі для поширення інформації про події в Україні, закликаючи міжнародну спільноту до підтримки українців.
Світ має знати правду про те, що відбувається в Україні. Ми потребуємо вашої підтримки. Не будьте байдужими до війни, яка руйнує життя мільйонів людей.
Попри стрімкий успіх у світі моди, Наталія неодноразово робила перерви в кар'єрі. Однією з головних причин стала хвороба анорексія, а після одужання – вагітність та народження сина. Тоді модель вирішила зосередиться на сімейному житті і тимчасово зробить паузу в роботі. Та без улюбленої справи протрималася недовго, адже вже в дві тисячі сімнадцятому повернулася до моделінгу.
Я повернулася до моделінгу, бо відчула, що знову готова до цього. Це був виклик для мене – повернутися після народження дитини і знову знайти себе на подіумах.
А що ви думаєте щодо того, як українські красуні підкорюють світові подіуми та змінюють ставлення до подій в Україні серед своїх колег? Обов'язково пишіть про це у коментарях та підписуйтесь на OBOZ Life, аби дізнаватися ще більше про українських зірок та шоу-бізнес. З вами була Ірина Буцик. Побачимось вже зовсім скоро.